Все ж таки, який стиль лідерства є самий ефективний?
Лідерства для мене вона невичерпна.
Так.
Е, враховуючи е, кількість набутих знань, які існують на даний момент, да, і в теорії менеджменту, і в психології, да, і враховуючи е, типи особистості, які у нас є, ми маємо, чи відносимося. Наприклад, та ж сама соціоніка каже, що людей як мінімум шістнадцять типів. Да? Інші методики кажуть, що на сімдесят вісім типів. Да? І у кожного типу, у кожного з нас той чи інший стиль лідерства класичний, да, він програється по-іншому. Тому що наша вроджені здібності, якості, вони дають певних відтінків і е, наповнюють, да, класичний стиль лідерства якимись від...
п'ятдесят відтінків сірого, да? Тут п'ятдесят відтінків лідерства.
Так, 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 так. Ми всі різні. Ми з тобою будемо підлеглими одного керівника, будемо копіювати де якісь його фішки. Но так чи по-іншому ми будемо це в своїй діяльності реалізувати зовсім по-різному. І в цьому буде унікальність. І е, в цьому буде наша фішка, да, яка буде притягувати, да, оточення, да, і яке буде і за нами йти.
Всі різні, так, нема жодного однакового, ну ми ж не роботи, так, нема жодної однакової людини, і ми це будемо відзеркалювати, але е, крізь призму своїх особливостей, своїх компетенцій, свого досвіду, навіть своїх цінностей, так, своїх цінностей, бо це теж така важлива тема.
Своїх цінностей.
О, якщо ти живеш в гармонії з собою, то незважаючи на всі зміни світа, всесвіта, а зміни вони постійні, нема нічого сталого, бо ми живемо в контексті постійних змін і надалі тільки може бути, ну, хотілося, щоб краще, <laughs> але воно таке дуже не, незбагненне те майбутнє, і тому треба бути готовим для будь-яких змін. А лідерство те в, то, в тому числі є, є і така, скажімо, можливість вміння адаптації до цих змін. І в першу чергу саме лідери скоріше і бистріше адаптуються. Не
Натхнення твоє повинно передаватися навколишнім. І тоді для мене це такий комплексний підхід до свого саморозвитку, який розвиває, надихає не тільки тебе, але й оточуючих.
Угу.
І, по суті, це і є лідерство.
Угу. Тобто твій приклад, навіть ти не робиш цього, скажімо так, фокусно, але твій приклад, він може дійсно надихнути когось. І це теж є лідерство для себе. Бо коли ти сам для себе стаєш лідером, то і інші е, рухаються <laughs> за тобою або хочуть рухатись за тобою.
І я хочу сказати, що, говорячи про лідера, для мене основна ціль лідерства як такового в компанії там, да, чи в родині, це підготувати за собою Наступника. Важливо, щоб був наступник, який поведе інших за собою.
Я можу вважати себе гарним лідером, якщо я їду у відпустку або мене немає, і моя, скажімо так, система працює без мене. От якщо система працює без мене, да, і люди працюють і можуть приймати рішення, вони самостійні, то, в принципі, моя місія як лідера в цій компанії виконана. Бо є я там чи нема мене, але система буде працювати. І для мене це дійсно приклад є дійсно гарного лідера, бо далі і ти розвиваєшся і можеш рухатися далі, куди тобі цікаво, але за тобою система буде працювати, люди будуть працювати, бо вони навчені, підготовлені і можуть брати ту ж саму лідерську відповідальність. Якщо ти зрозумів, що ти є лідером для себе, то хочеш ти не хочеш, ти можеш стати лідером для інших і бути таким натхненням для інших.
Ну, повністю згоден.
Дякую тобі, дуже цікава вийшла розмова.
Да, Олена, дякую тобі. Гарна думка, гарна ідея, гарна бесіда. До наступних зустрічей.
Так, до наступних ефірів. Па-па!
Па.